А давайте по черзі. Росія забирає наші території, Сполучені Штати Америки в додаток до корисних копалин хочуть забрати наші атомні електростанції. Вже є реакція Зеленського, давайте про це докладно поговоримо. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп під час розмови з президентом України Володимиром Зеленським запропонував Україні передати у власність Сполученим Штатам українські електростанції, ну, щоб краще їх захищати, так повідомила речниця Білого дому Керолайн Лівіт. Зеленський, в свою чергу, підтверджує, що вони дійсно з Трампом говорили про атомні електростанції, але президент акцентує увагу на тому, що сторони говорили не про мережу станцій, ну а про ту, яка зараз перебуває під окупацією. Тобто президент України підкреслив, що в розмові з Трампом мова йшла саме про Запорізьку атомну електростанцію. Але знову ж таки не передачу її у власність Сполученим Штатам, а про допомогу США у відновленні Запорізької АЕС. Ну, нібито деокупація станції буде недостатньо, тому що там має бути і інфраструктура, і правильне водозабезпечення, і технічний персонал, і ще дуже-дуже багато кроків для того, щоб вона там повністю почала працювати. Але, друзі, в мене питання в іншому. Ви дійсно вірите, що Дональд Трамп відновить майже одну з найбільш потужніших атомних електростанцій в Європі, я маю на увазі Запорізьку атомну станцію, за просто так? Дональд Трамп, а який любить гроші, відновить атомну станцію просто так? Пишіть ваші коментарі, а ми продовжуємо. Як запевнив міністр енергетики США Кріс Райт, наразі американська адміністрація не обговорює питання про можливість передачі українських атомних електростанцій у власність США. Але американська сторона може взяти під управління українські атомні електростанції. У США є відповідний досвід, про це напередодні сказав міністр енергетики США в ефірі телеканалу Fox News. А за словами речниці Білого дому Керолайн Левіт, Трамп заявив, що США могли б надати допомогу в управлінні атомними станціями. І давайте ще раз розберемося. Тобто Україна 35 років справлялася зі своїми атомними електростанціями, а тепер нам потрібна допомога. Але якщо мова йде про Запорізьку АЕС і повернення її під контроль України, ну це вже інше питання. Або якщо це якась прихована програма про безпеку нашої держави, включно з нашими станціями, то це теж може такий варіант бути.
До речі, що з цього приводу сказав Зеленський? Зеленський наголосив, що питання власності АЕС не обговорюється. Глава держави підтверджує, що американці хочуть забрати Запорізьку атомну електростанцію у росіян і модернізувати її, але станція належатиме Україні. Зеленський акцентував, що сторони говорили не про мережу станцій, ну а лише про ту, яка зараз перебуває під окупацією. А чому це, до речі, може бути вигідно для Трампа? Відповідь проста: штучний інтелект. Відомо, що Трамп виділяє 500 мільярдів доларів на його розвиток. Але фішка в тому, що сервер, який використовує штучний інтелект, потребує дуже багато електроенергії. Ну тому їх вигідно розміщувати біля електростанцій. Проблем немає, друзі. Давайте підписуємо угоду з Україною і вперед ставте штучний інтелект, відновлюйте нашу електростанцію. Тільки не забудьте окупанта вигнать з нашої території. І що цікаво, а можливо, Трамп дійсно зацікавився такою пропозицією. Подивіться, як він відреагував на прохання Зеленського про додаткові системи ППО для України. США можуть передати Києву додаткові ракетні комплекси «Петріот». Трамп закликав розглянути можливість надання Україні додаткових систем протиповітряної оборони з метою захисту цивільного населення України від російських обстрілів. Про це повідомила речниця Білого дому. Водночас президент Трамп навіть погодився працювати над пошуком того, що є вже доступним в Європі для України, зазначила речниця. А раніше, я вам нагадаю, мова йшла про додаткових 10-12 систем для України, щоб забезпечити захист українських міст. І якщо дійсно уявити, що Україна може захистити себе в небі, збиваючи всі повітряні цілі по типу Ізраїля, то це, друзі, був би дуже величезний крок. Ми б з вами просто могли би спокійніше спати. Чого не скажеш про Росію. Україна вже систематично наносить удари вглиб території Росії, а вони так і не можуть збивати нашу зброю. Наприклад, сьогодні стався просто масований удар дронів по Росії. Саратов та Енгельс зазнали цієї ночі наймасованішої атаки дронів за весь час, так заявила місцева влада. Росію атакували сотні дронів. Росії вночі сили ППО нібито збили 132 безпілотника, тож уявіть, скільки їх там летіло, якщо вони 132 збили. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони РФ в четвер, 20 березня. А росіяни навіть скаржились на серію вибухів в Саратовській області. Місцеві пабліки повідомляли, що горить нафтопереробний завод в Енгельсі. Також повідомляється, що в Енгельсі евакуюють мешканців довколишніх будинків з військовим аеродромом після атаки безпілотників.
А також український журналіст, військовий кореспондент Андрій Цаплієнко повідомив, що попередньо є влучання з подальшою детонацією в районі складів аеродрому стратегічної авіації Енгельс-2. А це вже круто. Цей аеродром відіграє головну роль в російських ракетних атаках по Україні. Ну, оскільки з нього регулярно здійснюються самі оці бойові вильоти Ту-95 та Ту-160. А також в результаті атаки дронів на російську авіабазу стратегічної авіації в місті Енгельс було знищено певну кількість крилатих ракет Х-101. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації РНБО України Андрій Коваленко. А на цьому аеродромі зберігаються найбільше ракет, які використовує стратегічна авіація для ударів по Україні, написав він. Повідомляло, що після удару та детонації уламки розлетілися в радіусі близько 5 кілометрів. Тож наші Збройні сили України працюють, йдемо до перемоги. І якщо зробити невеличкий висновок, то розмова між Трампом і Зеленським, а також заяви американських чиновників, ну, свідчать про те, що Сполучені Штати зацікавлені в контролі над нашими атомними електростанціями. Мотиви Трампа можуть бути саме економічні інтереси, пов'язані з розвитком штучного інтелекту. Ну а Україна, в свою чергу, наголошує на збереженні власності над нашими електростанціями і готова співпрацювати з Сполученими Штатами лише в питанні відновлення та захисту, можливо, таких об'єктів. Тож чекаємо на деталі. Кожного дня розвитки подій шалені, тож підписуйся обов'язково, щоб їх не пропускати. Тисни лайк і до зустрічі.